Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як піднести до степеня звичайний дріб. Почнемо з першого прикладу. У нас 3 четвертих – це правильний дріб. Тож маємо подивитися, що нам показує показник степеня. Показник степеня в даному випадку це в нас двійка. Це означає, що ми маємо 3 четвертих помножити сам на себе два рази. І далі маємо перемножити, відповідно, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику 3 помножити на 3, відповідно, отримаємо дев'ятку. І в знаменнику 4 помножити на 4 отримаємо, відповідно, 16. Отже, отримали 9 шістнадцятих, це у нас правильний дріб, і більше жодних перетворень нам робити з ним не потрібно. Переходимо до наступного. У нас 5 третіх маємо піднести до степеня 3, бо ще іноді говорять, підносимо до кубу. Дивимося знову на показник степеня, у нас трійка. Це означає, що 5 третіх мусимо помножити сам на себе 3 рази. 5 третіх множимо на 5 третіх, множимо на 5 третіх. І знову ж таки маємо всі чисельники перемножити і всі знаменники перемножити. В чисельнику отримаємо відповідно 5 помножити на 5 і помножити на 5, це в нас 125. І в знаменнику отримаємо 3 помножити на 3 помножити на 3, відповідно отримаємо 27. Ми отримали в результаті неправильний дріб, а це означає, що маємо добути цілу частину. В результаті отримаємо 4,17 27. І останній третій приклад, це в нас підносимо до степеня мішане число. Спочатку маємо наше мішане число переписати в неправильний дріб, тобто 1,1 друга, це в нас все рівно, що цілу частину множимо на знаменник, 1 множимо на 2, і додаємо чисельник, знаменник переписуємо. Це дорівнює 1 помножити на 2, це в нас 2, плюс 1, відповідно, 3, і в знаменнику 2, тобто 3 других. Отже, маємо з вами 3 других піднести до четвертого степеня. Знову звертаємо увагу на наш показник степеня. Це в нас четвірка, а це означає, що 3 других маємо помножити сам на себе 4 рази.
Знову ж таки перемножимо всі чисельники, в результаті отримаємо 81 і всі знаменники. В результаті отримаємо 16. І знову ж таки ми отримали неправильний дріб, а це означає, що маємо добути цілу частину. В результаті ми отримаємо 5,1/16. Всім дякую за увагу! До наступних відео!